Вправа 141. Знайди число, якщо. Ну що ж, давайте будемо міркувати. В першому завданні, якщо 50% його дорівнює 46. Ну що ж, що ми тоді робимо? Записуємо тоді, якщо ми 46 поділимо на 50, це у нас буде 1%, але таких відсотків нам треба 100, бо саме число це 100%, то результат множимо на 100. І це дорівнює. Для зручності запишемо це як 46, що множиться на 100 і ділиться на 50. І це дорівнює. Набагато простіше помножити 100 поділити на 50 – це 2, ніж ділити на 50, а потім множити на 100. То записуємо тоді 46, що множиться на 2, ну і це дорівнює у нас 92. Записуємо 92. Виходить, 50% від числа 92 дорівнює 46. Друге завдання. Знайди число, якщо 56 його дорівнює 84. Ну що ж, що тоді робимо? Якщо ми 84 розділимо на 56, то у нас вийде 1%. Але таких відсотків нам треба 100, то результат потрібно помножити на 100. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді в стовпчик будемо ділити. Записуємо 56. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити куточком. Записуємо 84. Що ділиться? Що ділиться на 56. 84 ділимо на 56, це буде 1. 1 помножити на 56, це буде 56. Віднімаємо. 4 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 6 це буде 8. 8 забрали одиницю, це 7. 7 мінус 5 це 2. Ну що ж, 28 у нас менше, ніж 56. Так, ділення не завершене. Після коми беремо 0, то ціла частина частки у нас буде одиниця, дописуємо 0. 280 ділимо на 56, це буде 5. 6 помножити на 5 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 5 помножити на 5 це 25, плюс 3 це 28. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що наша частка вийшла дорівнює 1,5. Множимо її на 100.
І це дорівнює. Множимо на 100, переносимо кому праворуч на два розряди, то в нас вийде 150. Є? Ну що ж, виходить, що 56% від 150 якраз і дорівнює 84. Ну а зараз переходимо до третього завдання. Бачимо, знайди число, якщо 2,8 його дорівнюють 42. Ну що ж, давайте ми тоді знайдемо, скільки буде 1%. Потрібно 42 поділити на 2,8. Це буде 1%, так як відсотків нам треба 100, то результат помножимо на 100. І це дорівнює. Ну що ж, як нам знайти першу частку? На 2,8, ну, <laughs> важко поділити. Ми ділений дільник перший помножимо на 10, або перенесемо кому праворуч на один розряд. То у нас буде 420, що ділиться на 28. А результат потрібно помножити на 100. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити. 420. Записуємо. 420, що ділиться? Що ділиться на 28. Ну що ж, 42 ділимо на 28. Тут 28 поміститься один раз. 1 помножити на 28 – це 28. Віднімаємо. Так, 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 8 – це 4. 4 забрали одиницю 3, 3 мінус 2 – це 1. Дописуємо 0. Отже, 140 ділимо на 28, це буде 5. 8 помножити на 5 – це 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. Далі 2 помножити на 5 – це 10, плюс 4 – це 14. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто записуємо, що частка у нас дорівнює 15, що множиться на 100, ну і це буде тоді 1500. Є. Переходимо до четвертого завдання. Отже, знайди число, якщо 100,5 його дорівнює 201. Ну, якщо так, то якщо 100,5 його дорівнює 201, знайдемо, скільки це буде 1%. Потрібно 201 поділити на 100,5. Ну і результат, для того, щоб дізнатися саме число, потрібно помножити на 100, бо нам потрібно 100%. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити і ділений дільник, тоді помножимо на 10, то в нас вийде 2010, що ділиться на 1005.
А результат потрібно помножити на 100. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми 2010 поділимо на 1005, це в нас буде 2. А 2, що множиться на 100, це буде дорівнювати 200. Є? Тобто виходить, що 100,5% від числа 200 дорівнює 201. Переходимо до п'ятого завдання. Отже, знайди число, якщо 12,5 його відсотків дорівнює 6,5. Знайдемо спочатку 1%. Записуємо 6,5, що ділиться на 12,5. Так, і це буде 1%, а результат потрібно помножити на 100. Гаразд. Ну що ж, для того, щоб ми могли виконати ділення, потрібно і ділений, і дільник помножити на 10, перенести кому праворуч на один розряд. То в нас вийде 65, що ділиться на 125. І результат потрібно помножити на 100. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді куточком знайдемо частку. Записуємо 65, що ділиться на 125. 65 менше, ніж 125, ціла частина частки в нас дорівнює 0. Дописуємо 0. 650 ділимо на 125, це буде 5. 5 на 5 це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 5 це 10, плюс 2 це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 5 це 5, плюс 1 це 6. Так, віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. Тоді 10 мінус 5 це буде 5. 5 забрали одиницю це 4, 4 мінус 2 це 2. 6 мінус 6 0, попереду не пишемо, дописуємо 1, 0. 250 ділимо на 125, це буде 2. 5 помножити на 2 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 помножити на 2 це 4, плюс 1 це 5. І 1 помножити на 2 це 2. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас вийшла 0,52. Потрібно помножити на 100. Переносимо кому праворуч на два розряди, то у нас вийде 52. Гаразд, тобто 12,5% від числа 52 якраз і дорівнює 6,5.
Ну і переходимо до останнього шостого завдання. Отже, потрібно знайти число, якщо 0,4% його дорівнює 0,36. Ну, знайдемо, чому дорівнює 1%. Потрібно 0,36 поділити на 0,4, а результат потрібно помножити на 100. І це дорівнює. Ну що ж, тоді як нам поділити на 0,4? Я пропоную і ділене, і дільник помножити на 100, перенести кому праворуч на два розряди, то у нас вийде 36, що ділиться на 4. Вибачте, на 40. 36 тут буде, так? А тут, якщо перенесемо на 1 – 4, а на 2 це буде 40. 36, що ділиться на 40. Так. І помножити результат на 100 потрібно. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити. Записуємо 36, що ділиться? Що ділиться на 40. 36 менше, ніж 40, ціла частина частки в нас дорівнює 0. Дописуємо тоді 0. 360 ділимо на 40, це буде у нас 9. 0 помножити на 9 – це 0, 4 помножити на 9 – це 36. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що 0,9, що множиться на 100. Ну і це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, це буде 90. Є? Тобто якраз 0,4% від числа 90 дорівнює 0,36. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на знаходження числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.